Усім добрий день. Так, сьогодні вже шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Продовжую обрізати виноград у себе на участку. Тут у бабушки, де в мене більшість молодих посаджено, але ось це кущ, який був посаджений, ще бабушка його садила. Їм колись там передали чи з Криму, чи звідки, я точно не знаю цю історію. Суть в чому, наз-, наз-, назва цього винограду Елегант надто ранній. Хто чув, хто не чув, не знаю. Але не можу сказати сто відсотків, що це, е, ну, ця сортність відповідає йому, тому що мало про нього інформації я знаходив в інтернеті. Е, суть в чому? Суть в тому, що вирішив я його перещепити весною, е, чорним в зелене. Хто розуміє, то розуміє. Багато хто просто новачки в цій сфері, е, тому я так більше пояснюю. <laughs> Та я не сильно то гуру. Е, багато є різних моментів, в яких я ще розбираюся, навчаюся і тому подібне. Е, що хочу сказати цим відео? Е, хочу обрізати його на перещеплення. Я вже почав цю обрізку. От. Е, знімав там декілька кадрів на початку, але мені не сподобалось те, що я там говорив в тому відео, і перезнімав, знімав, перезнімав. Коротше, вирішив ще раз зняти. Чому? Тому що прийшла така думка. Можливо, я неправильно розумію, як правильно обрізати на перещеплення. Хто може буде дивитися моє відео із тих, хто розуміючий, тих, хто знає, як правильно це все робити, то поправте мене в коментарях. Напишіть мені, чи правильно я роблю, чи неправильно. Ось я вже обрізав одну сторону, одну площину, так? Я його обрізаю на одну-дві бруньки. Ну, де як дозволяє. Я, чого я так взагалі, від чого я відтол-, відталкуюсь? Відштовхуюсь від того, що цей кущ сильно рослий. Він жене дуже, дуже сильні лози, а нагрузку він не має. В нього малі грони, малі ягоди, дуже костляві, через то я його перещеплю. Суть в чому? Суть в тому, що як би його так обрізати Щоб він не жирував, щоб мені потім отримати не жируючі пагони. Я собі думаю, що якщо я е, буду перещіплювати, то перещіплювати його повністю весь. Тобто не лишати ніде лозу, можна було б лишити там е, на якомусь рукаву е, лози побільше, щоб він, так би мовити, е, розвантажився, щоб нагрузку розподілити більш-менш. Але я тут подумав, що просто обріжу його повністю, пооставляю отакі сучки, е, і потім буду щіплювати вже, коли тут пагони будуть зелені, буду в них щіплювати чорною лозою, цей, що заготовлю в цьому році. У мене вже є там кандидат. Вважаю, що так буде правильно в цій ситуації. Не знаю, можливо, ви мені підскажете, як краще і як правильно. Е, рахую тут, наприклад, по сучкам, ну, по тій лозі, яку я ставлю по почках. Допустим, по одній почці на пагін я буду лишати один, два, три, чотири, п'ять, знизу шість, сім, тут вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, там ще п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять це тільки з одного боку. шістнадцять почок, тобто шістнадцять пагонів на перещіплення. І з іншого боку, ну хай приблизно та сама кількість, тобто тридцять тридцять два пагони на цей кущ. Чи це правильно, чи це неправильно. Напишіть в коментарях, поділіться інформацією. Тому що я ж кажу, я ну, не скажу, що я там гуру в цій справі. Займаюся я виноградом більш-менш вже десь приблизно з вісімнадцятого року. З дві тисячі вісімнадцятого року. Тут виходить там приблизно років сім. От. Навчаюсь з інтернету, е- списуюся з виноградарями, які вже більш досвідчені, е- спілкуюсь, таке узнаю інформацію, звідки можу. Тому е- от таке <laughs> в мене прохання до тих, хто знає, як правильно це все зробити. Всім дякую, дякую за перегляд, дякую за підтримку. Гарного дня, гарних, гарних всім врожаїв, гарно перезимувати цю зиму. Всім до побачення.